День амністії у Раді. Від самого ранку в парламенті перемови щодо ухвалення закону про амністію затриманих активістів. Їх зареєстровано декілька, і всі вони суттєво різняться один від одного. Саме ж голосування переносили кілька разів. За всім стежить наша кореспондентка Юлія Янчар. Юлю, чи вдалося депутатам проголосувати і чим відрізняються ці закони між собою?
Доброго вечора, Віто. Насправді голосування ще не почалося. Чим же ж різняться між собою ці законопроекти, спробую пояснити трішки пізніше. Сьогодні справді протягом цілого дня депутати вирішували кінцевий, яким же ж повинен бути кінцевий текст законопроекту про амністію щодо учасників акцій е, протесту. Саме засідання розпочалося е, ще зранку з промови першого президента Леоніда Кравчука. Він закликав сторони до діалогу, а те, що відбувається зараз в країні, назвав революцією. Е, тому закликав політиків позбутись амбіцій і прошу пряму мову.
Парламентська більшість буде ставити опозицію на коліна, не слухати, не приймати, нічого не вийде. Але якщо опозиція буде ставити ультиматуми, теж нічого не вийде. Тому я закликаю до довіри. Повірити, що Україна важливіше.
Одразу після промови Кравчука депутати вирішили на, вирушили на обговорення текстів законопроектів про амністію і про внесення змін до Конституції. Зараз ви чуєте дзвоник, це, мабуть, скликають депутатів на голосування. Але, власне, про законопроект про амністію, до цього законопроекту було найбільше питань. Власне, опозиція вимагала звільнення усіх учасників затриманих і покарання для правоохоронців за побиття і смерті. А регіонали наполягали на тому, що спершу потрібно звільнити, звільнити всі адміністративні будівлі, а вже потім амністія. Також автор законопроекту від регіоналів сказав мені, що у їхньому варіанті цього законопроекту не підпадає під амністію побиття журналістів, вбивства та катування. Прошу пряму мову.
По суті, різниці мало. Різниця тільки в тому, що ми вважаємо, тобто я вважав, що як один із авторів Шпеновим, що амністія повинна наступити після того, як будуть звільнені адміністративні приміщення. Від покарання не звільняються гвалтівники, ті, хто застосовували тортури, викрадення людей, за вбивство.
Політичні опоненти виставляють умову, за якою треба закрити Майдан, і тоді амністія стане чинною. Такі умови для людей не є прийнятними.
Десь годину тому стало відомо, що депутатська група все-таки ухвалила якийсь єдиний законопроект про амністію. Про це навіть сказав з трибуни Верховної Ради спікер парламенту Володимир Рибак. Але потім опозиція сказала, що вони все ж таки не готові голосувати за такий варіант цього законопроекту. І, власне, через те, що має суттєво зменшитися Майдан. І зараз прошу послухати пряму мову.
У нас, як мінімум, в нашій фракції, фракції «Батьківщина», немає готовності голосувати за законопроект, який передбачає фактично, ну ви знаєте, там звільнення адмінбудівель, звільнення К М Д А і звільнення вулиці Грушевської. Поки що я не бачу настрою фракції піти на такий компроміс.
Про деталі сьогоднішнього голосування, якщо воно відбудеться, бо я бачу зараз на екрані, що депутати все-таки зайшли до сесійної зали, чи будуть вони голосувати, це вже більш детально о двадцять другій. Віто.
Так, Юлю, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.